Друзі, всім привіт! Привіт усім моїм підписникам, всім, хто стежить за моїм каналом, і тим, хто стежить за моєю творчістю. Ну що, новий рік настав, я вас вітаю з новим 2024 роком. Бажаю вам щастя, нам мирного неба і, звичайно, великої перемоги, яку ми досі ну, дуже всі чекаємо. А сьогодні я вам розповім про ітоги листопада на фотостоках. Ой, вибачте, <laughs> не листопада, а грудня. Грудня. Листопад в мене був кращий, ніж грудень. Звичайно, я сподівалася, що у грудні буде більше продажів, бо все ж таки Новий рік. Але Новий рік не так святкують у Європі, як Christmas, і тому продажів, особливо останній тиждень, було зовсім як кіт наплакав. Але все ж таки в мене вийшло на Adobe сток, який приймає нейрокартинки, у мене вийшло заробити 49 доларів. Це менше, ніж у листопаді, у мене було 68 доларів, але десь середині <laughs> грудня вже продажі дуже просіли, бо Christmas і Новий рік купували вже, ну, небагато. Були ще інші теми, які в мене купили, але я зробила висновки, що Новий рік, Christmas треба завантажувати, мабуть, точно, як ото кажуть, вже влітку, тому що дуже активні були продажі, це жовтень і листопад, але я загрузила лише у вересні, то я можу предположити, що у вересні вони вже продаються. Тобто, щоб фото відлежалося і продавалося, це десь серпень вже має бути загрузка. Взагалі-то я хочу спробувати у цьому році зробити таке, генерувати завчасно ці картинки, щоб потім швидше їх завантажувати. Але зараз Adobe нам каже, що він перевіряє картинки До 8 тижнів, то от ще треба спланувати так, що вони будуть ще десь 2 місяці на перевірці. А ще якщо щось і відреджектять, ну, не приймуть, то взагалі треба, ну, багатий мати контент, щоб було з чого обрати. У кінці відео, хто <laughs> додивиться до кінця, покажу, які мої новорічні фотографії вийшли в топи. І у грудні більше продажів було у іншій картинці. І я вважаю, що якби вона була завантажена раніше, то, можливо, вона би наздогнала би і ту першу, яка в мене була там 120 продажів, а ця друга 38. Отже, це поки все. Таке невеличке, коротеньке буде відео, це тільки якби підсумок. Ще хочу сказати, що Adobe зараз дуже ретельно перевіряє нейрокартинки, бо такий шквал, такий потік почався, що вони вже не встигають, багато відмовляють. У мене навіть відмовляють цілими партіями. Була партія, на яку я зовсім не згодна, бо у тій партії були різні картинки на різні теми. Тобто це не один там сердечки або тільки інтер'єри. Там були різні і ведмедики, інтер'єри, і сердечки, і відмовили всю партію. Тому я вважаю, що треба її перезавантажити, переробити, подивитися, може, є щось краще зробити. Тому працюємо далі. Я собі поставила план, десь я так підрахувала 400 картинок на місяць. Плюс-мінус буду завантажувати. Зараз у мене на Піксті, бо Пікста добре приймає, там 450 вже прийнятих. За рахунком, що Adobe не дуже так вже почав прискіпливо приймати, ну, може, десь 300 я нарахувала, я не знаю, скільки в мене там картинок прийнятих. Але буду накопичувати і збільшувати своє портфоліо, щоб воно було краще і більш різноманітнішим. Але новий рік продається цілий рік, тому я вам дуже раджу цю тему не обходити стороною. Наступне велике свято у нас День Валентина. В когось вже є гарні продажі, в мене поки що там парочку картинок продалося. Але наступне велике свято – це Пасха. Отже, робимо на Пасху, готуємось до весни та до літа.
От, дякую вам, друзі, що підтримуєте, дивитесь мій канал. Буду звітувати вам щомісяця.